Кілька потужних вибухів сьогодні вночі чули мешканці Кривого Рогу. Росіяни атакували приватне промислове підприємство. Є значні руйнування цехів, знищене обладнання. Загорілося одразу кілька будівель. Через ворожу атаку постраждали дві людини.
64-річна жінка зараз знаходиться в лікарні в тяжкому стані. Чоловік отримав легкі поранення і лікується вдома. Тож, шановні, не нехтуємо звуки сирени. Ворог, коли має поразки на різних фронтах, політичних або на полі бою, здійснює обстріли, терористичні такі акти мирного населення.
А вчора надвечір окупанти обстріляли Нікополь. По місту випустили одразу з десяток снарядів, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та комунікації. Людей, на щастя, не зачепило. Ніч та ранок на Нікопольщині минули спокійно.
Всі комунальні підприємства і вся інфраструктура в місті виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
В інших районах області ситуація на цю мить стабільна. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.